Привіт всім глядачам каналу Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться на нього для того, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного ринку, фінансових якихось питань, а також інвестиційної діяльності, якщо вона у вас є. Ми записуємо цей ролик тридцятого серпня, вийде він тридцять першого серпня. Сьогодні ми будемо говорити на ті найголовніші питання, які у нас були на цьому тижні. Перше, це ен бе у змінив правила гри на валютному ринку. Що це означає і як це вплине на курс валют, і що буде далі, і чого чекати від Національного банку. Ну і друге, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень з тридцять першого серпня по шосте вересня. І так, питання перше. ен бе у змінив правила гри на валютному ринку, що це означає і як це вплине на курс валют, що буде далі і чого чекати від Національного банку. Ну, перше, так, дійсно, з двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року регулятор послабив низку валютних обмежень. З них основне і принципове, що вплинуло на курс, це перше, ен бе у знову дозволив банкам продавати безготівкову іноземну валюту населенню через, наприклад, операції через, по своїх картках, то що фактично не було вже з періоду з початку війни. І при цьому за тим курсом, який буде встановлено самим банком в межах щомісячного ліміту у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті від одного банку. Тобто, що може бути? Якщо у вас буде декілька карток в, інш-, в різних банках, то ви можете, ніхто вам в кінцевому варіанті не, ну, я б сказав так, не забороняє, не забороняє зробити це, наприклад, там, в двох-трьох банках. Це принципове питання для тих людей, які, якщо будуть бачити, що в них там, наприклад, є якісь там побоювання, що буде зростати курс, вони просто зможуть тоді купувати на свою валютну картку за рахунок своїх гривневих ресурсів, купувати валюту і таким чином уходити від тих валютних ризиків, якщо, якщо вони будуть. Ну і друге принципове теж питання, що було зроблено, це збільшено з ста тисяч гривень до двохсот тисяч гривень в еквіваленті щомісячний ліміт на купівлю валюти населення безготівкової іноземної валюти з подальшим розміщенням її на валютний депозит від трьох місяців. Ну, звучить так воно так дуже довго, а якщо дивитися нормально, ну, простою мовою говорити, то ви зможете знову купувати, як і раніше купували, наприклад, валюту по курсу, який буде наближений до фактично офіційного курсу Національного банку або близького до нього, і через три місяці забирати цю валюту з готівкою зі свого рахунку. І е, основне питання, що раніше тут було обмеження сто тисяч гривень, зараз вони його підняли до двохсот тисяч гривень, і таким чином е, це збільшує ваші можливості, якщо, наприклад, щось вас буде турбувати по курсу, тобто ви підете в кінцевому варіанті не на готівковий ринок і таким чином не будете тиснути е, своїми купівлями на готівковий курс долара там чи євро, а просто таким чином через безготівковий, безготівкові операції просто отримаєте свій долар через три місяці.
Це дуже актуальне рішення Національного банку. Тут оба цих рішення я підтримую. Чому? Тому що вони зараз логічні і своєчасні. Ми бачили, якраз недавно був стрибок курсу долара готівкового. Ми не будемо зараз говорити про чому це виникло. Ви, якщо дивитесь мене постійно, то ви, я вже розповідав про це. Але з іншого боку, от цей стрибок, який був до тридцяти восьми п'ятдесяти, майже до тридцяти дев'яти гривень, зараз ви бачите, що в принципі це була така спроба розігріти ринок, вона в кінцевому варіанті вдалася. І коли Національний банк це побачив, він дозволив оці, зняв ці обмеження, він таким чином дещо, ну, послабив тиск на гривню. Чому? Тому що ви можете тепер зараз, якщо ви, у вас була альтернатива там, купити, наприклад, долар по тридцять дев'ять готівковий, а ви бачите, що ви можете через е, ті ж самі банки або на свою картку, або на трьохмісячний депозит купити валюту, наприклад, там по тридцять сім сорок чотири, то ви дійсно тоді для себе думаєте, чи потрібно вам переплачувати півтори гривни е, зараз на ринку. І це зменшило вже фактично попит на валюту. В кінцевому варіанті, от зараз якраз перед вами графік, і ви бачите, що як тільки це рішення було оголошено Національним банком, поступово почалося зниження готівкового курсу. І якщо ви подивитесь на сьогоднішній день, я ще раз нагадую, що ми ролик записуємо тридцятого серпня, вийде він тридцять першого серпня, то ви побачите, що зараз вже курс продажу долара десь порядка там тридцяти восьми гривень. Тобто все ж таки за менше ніж два дні він знизився майже там на пів гривні, там, на сімдесят п'ять копійок і решта. Тому це от дійсно воно впливає відразу на ринок, оці такі рішення Національного банку. Ну, Національний банк, він для себе фактично говорить про що, що його основна ціль цими рішеннями, цих рішень – це зменшення різниці між готівковим та офіційним курсом, який до цього на успішному останньому розігріві, то що я казав, готівкового ринку, знову перевищило там півтори гривні, дві гривні. Зараз це фактична різниця, вона зменшується. Що стосується механізму трьохмісячних депозитів валютних, вони вже себе дуже класно зарекомендували вже в двадцять другому році. Ви пам'ятаєте, що там була різниця в сім, вісім гривень, там шість гривень між готівковим курсом та офіційним курсом того ж самого долара чи євро. І це призводило до того, що ця різниця вона поступово, постійно зростала, і в кінцевому варіанті це теж давило, давило на ринок. Зараз, і що і при той ситуації, що зараз збільшено ліміт, і у вас є можливість купувати вже не на сто тисяч гривень в еквіваленті, а на двісті тисяч гривень, то ви можете теж не йти на валютний ринок, а подивитися готівковий валютний ринок та або до обмінника, а подивитися, по якому курсу ви можете купити цей долар чи євро, наприклад, у тих же самих банках по цих продуктах, і таким чином зекономити гроші, не купуючи зараз готівкову валюту, і це теж не підштовхує подальший попит на валюту. Це теж принципове питання. Тому, якщо, наприклад, от виникає от така ситуація, що, наприклад, курс поступово зростає, оцей механізм, то, що вони зробили зараз, перше, це купівля валюти на картки, в першу чергу, в еквіваленті до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, і оцей, це можливість купувати долари чи євро на депозити тепер вже на двісті тисяч гривень, воно такий захисний механізм, який дійсно підтримує гривню і на готівковому ринку теж. По-перше, такий механізм на готівковому ринку при такому інструменті, він, ну, як він працює? Перше, він практично розтягує у часі тиск на гривню. Чому? Тому що ви не біжите, не біжите відразу купувати там на двісті тисяч доларів, там, верні, двісті тисяч гривень там, в еквіваленті в доларах, наприклад, якусь суму готівкової валюти, а ви фактично отримаєте її тільки через три місяці. Тобто у того ж самого банку і в цілому по банківській системі є можливість таким чином цей попит дещо розтягнути по часу. Друге, це переводить частину цього попиту в безготівкову площину, особливо, наприклад, коли ви купуєте валюту на картку. Це друге. І третє, це психологічно заспокоює ринок та людей, якщо які у разі своїх побоювань якоїсь девальвації, вони знають, що вони можуть купити по приблизно офіційному курсу Національного банку, плюс-мінус там якийсь невеличкий зазор самого банку, вони можуть купити цю валюту. Тому ніхто тоді не біжить до обмінних пунктів, не купує громадну кількість цієї готівкової валюти, і це теж не впливає на курс і не, і не розігріває ринок. Що я зараз прогнозую? По-перше, я все рівно прогнозую зараз періодичні сплески якраз на подібні трьохмісячні валютні депозити у ті періоди часу, коли громадяни можуть хвилюватися щодо можливої девальвації гривні чи відпускання курсу Національним банком. Ну, ми про це ще будемо окремо говорити. Дійсно, періодично такий момент про те, що курс буде відпускатися, вони йдуть, ці розмови і в ЗМІ, і в експертному середовищі, і тому і сам Національний банк про це говорив, тому що в нього є дорожня карта з ем ве еф. І це призводить до того, що до, до, до яких додаткових побоювань, що стосовно зростання курсу після цього відпускання. Ну, що потрібно, на що потрібно звертати увагу вкладникам під час оформлення таких депозитів, це от такі мої просто поради. Перше, це ну, на курс. Чому? Тому що курс, за яким ви купуєте валюту в банках для оформлення депозиту, він може бути різним. І е, для того, щоб все ж таки для вас це було неефективне вкладення, то я все ж таки раджу вам порівняти курси трьох-п'яти банків, щоб вибрати для себе той, який буде найнижчим. І, як правило, зараз це курс від тридцяти шести до п'ятдесяти семи гривень, тобто від офіційного курсу, до десь тридцять сім сорок п'ять гривень за долар. Ну так, щоб ви орієнтувалися. Це різні банки пропонують різні варіанти, але от я вам говорю такий основний коридор. Друге, на що потрібно звертати увагу, це розміри ваших витрат. Чому? Тому що є ще комісії та інші виплати банку при купівлі, купівлі, а потім зняття вами готівкової валюти. І це може в результаті суттєво впливати на кінцевий курс реальний, який у вас буде.
Третє питання – це що стосується відсоткової ставки за даним депозитом. Зазвичай вона зараз лише нуль цілих одна десята відсотка річних, тобто ще й з урахуванням ще й податку та військового збору, то фактично цей депозит під, ну, фактично нульову ставку. Але зараз конкуренція між банками за вкладників зростає і є можливість залучити гроші, наприклад, якщо тепер буде у банків можливість залучати гроші на такі депозити не на сто тисяч гривень в еквіваленті, а на двісті тисяч гривень, то це вже теж впливає на банки, на їх процентну політику стосовно цих депозитів, особливо у невеликих банків, яким ці ресурси потрібні. І деякі з них будуть все ж таки незабаром будуть готові рухатися за ставкою такого депозиту. Тобто ви там надприбутків не отримаєте, але в кінцевому варіанті все ж таки подивитися ще й на відсоткову ставку по цьому депозиту. Ну і що ще буде впливати в цей момент на ринок, це то, що з одинадцятого вересня знову збільшується норматив резервування у банків, і тому кошти їм будуть потрібні. І це теж буде впливати на те, що я казав, процентну політику по залученню коштів. Тут може бути багато нюансів, дійсно багато ви не заробите на цьому, але все ж таки дуже буде приємно, якщо ви заробите там, наприклад, не нуль цілих одна десята відсотка річних, а, наприклад, відсоток річних в доларах, це теж непогано. Особливо, якщо у вас є ще можливість купити цю валюту, ну, по курсу близькому до курсу о, офіційного. І, наприклад, якщо на ринку, тоді буде курс там все ж таки на гривню більше або більше, більше, і таким чином ви заробите на цій курсової різниці. Хочу вам розповісти, як можна більше заробляти на депозитах. Розмістивши вклад за допомогою бонусу до депозиту, ви отримаєте не лише відсотки від банку, а і додатково до одного цілої двох десятих річних від сайту Мінфін. З дві тисячі чотирнадцятого року учасники програми отримали додатково до своїх вкладів двадцять шість мільйонів гривень бонусу. Детально про умови розміщення цих вкладів ви можете подивитися в описі до цього відео. Для глядачів каналу діє спеціальний промокод, який ви бачите на екрані. Він дає можливість отримати додатково двісті п'ятдесят гривень до ставки банку та бонусу від Мінфіну. Головна умова – це оформити заявку до тридцятого вересня. Інвестуйте надійно та заробляйте більше з Мінфіном. Тепер принципове питання. Ще четверта порада – це порівняти кілька варіантів різних банків та вибрати оптимальний для себе. Ну, така порада вроді як символічна, але все ж таки, що ще раджу, це уважно прочитати при прийнятті рішення щодо таких депозитів, то це потрібно прочитати ще й договір з банком у частині курсу, комісій, оплат за послуги банку за таким депозитом, умов його зняття по закінченню та й відсоткової ставки за депозитом. Особливо по умовах зняття з цього депозиту. Тому що, наприклад, у більшості банків, якщо ви берете відразу на, з каси банку, при, при поверненні депозиту забираєте готівку, то ви ніяких, ніяких комісій не сплачуєте. Але, наприклад, той же самий, якщо ви перерахуєте потім кошти з, після повернення цього депозиту на валютну картку і з неї вже будете знімати потім валюту, то вас можуть взяти, наприклад, один відсоток, один відсоток від суми. І це вже суттєво коригує той курс кінцевий, в якому варіанті ви купили цю валюту.
Тому е, раджу на все це звертати увагу і вибирати найоптимальніший варіант. Тепер принципове питання, що надалі чекати від Національного банку. Це питання ви задаєте мені постійно, і я вирішив його від, ну, відверто вам розповісти зараз, от якраз тут, на цьому нашому ролику. Е, перше, це я вважаю, що буде поступове пом'якшення валютних обмежень. Тобто, якщо банк, Національний банк буде бачити, що ринок реагує на все це спокійно, то кількість пом'якшень буде збільшуватися. Тобто це, від, я б сказав так, це такі, такі як крантики, які от є у нас напруга на валютному ринку, і коли і потрібно закривати деякі валютні питання, наприклад, перед нерезидентами, або, наприклад, там все ж таки на зараз поки що є заборона на повернення валютних кредитів, якщо це не для міжнародних організацій, і все решта. І е, таким чином, поступово е, пом'якшуючи ці обмеження, Національний банк поступово коригує, я б сказав так, тиск на валютному ринку і таким е, чином все ж таки управляє з одного боку курсом і не дає великим стрибкам курсу це робити. Ну, крім того ж, ви ж бачите, що, наприклад, той же самий коридор тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість на тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні, вони вже його тримають, ну, майже рік. От, тому це принципове питання, і якщо буде все це проходити спокійно, то вони будуть поступово ці пом'якшення збільшувати і таким чином, таким чином повертатися поступово до довоєнного стану. Але якщо ми будемо бачити, що і вони в першу чергу, в першу чергу будуть бачити, що все ж таки це призводить до додаткового тиску на гривню, то Національний банк в даному випадку цей процес почне пригальмовувати. Тобто кількість зменшень обмежень, вона напряму залежить від поведінки самого ринку. Друге, в перспективі все ж таки ми йдемо до відпускання курсу і повернення курсоутворення без допомоги Національного банку, який зараз якраз тримає цей коридор, то що я говорив, тридцять шість, там, п'ятдесят сім, умовно на тридцять шість дев'яносто три гривні за долар. І тримає він його на міжбанку за рахунок чого? За рахунок постійних продажів валюти, яка є дефіцитом зараз на ринку, і закриваючи покупці валюти по курсу тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні і витрачаючи десь на це десь від двох до двох з половиною мільярдів доларів з резервів кожен місяць. Але поки що у нас ЗВР стабільні і стабільне надходження міжнародної допомоги, яке йде в межах десь три-чотири мільярди доларів, воно перекриває оцю витратну частину, частину золотовалютних резервів, де ще й збільшує в кінцевому варіанті міжнародні резерви. Якраз перед вами зараз табличка динаміка міжнародних резервів, ви бачите, що більше сорока одного мільярда доларів вже у нас резерви. Такого не було навіть не те, що під час війни, а і пандемію, і раніше, тобто це абсолютний рекорд. Тепер е, перейдемо, що, до чого ще потрібно все ж таки бути готовим, це до більш-менш все ж таки жорсткого контролю за міжбанком та періодичним втручанням ринковими методами, підкреслюю, ринковими методами в курсоутворення на готівковому ринку. На кшталт того, що зараз якраз відбулося, коли курс злетів на більш ніж одну гривню на доларі. Ви якраз це побачили, і Національний банк оперативно зробив збільшення можливості купувати ці валютні депозити зі ста тисяч до двохсот тисяч. Крім того, він дозволив купувати на еквівалент п'ятдесят тисяч гривень на картки тим же самим громадянам валюти, і таким чином він теж зменшив відразу тиск на гривню. Тобто от такі оперативні і все ж таки більш-менш ринкові механізми зараз Національний банк буде постійно в своїх рішеннях, він коли буде її приймати, він буде постійно це враховувати, коли буде потрібно таким чином впливати на курс. По факту зараз ще одне таке питання, яке ви мені постійно задаєте, то що якщо у нас з вами курс по долару, він йде в межах того коридору, який зараз тридцять шість п'ятдесят сім на тридцять шість дев'яносто три, якщо округляти, то по реаль-, в реальності зараз якраз ринковим, повністю ринковим зараз працює курс офіційний та ринковий курс саме безготівкового євро. І от зараз перед вами дві таблички, це динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро, це перший графік. І друга табличка – це безготівковий курс євро на міжбанку, це графік другий. І ви якраз бачите, що відбувається. Тобто, якщо у нас стабільно йде е, прямою лінією, у нас йде курс тридцять шість п'ятдесят сім, у нас іде офіційний курс Національного банку по долару, то ви бачите, що євро коливається відносно ринкових коливань, які відбуваються по парі євро-долар в міжнародному ринку, і перерахунку фактично пари євро-долар відносно курсу долар-гривня і євро-гривня. І таким чином вони виходять на кінцевому варіанті на курс євро відносно гривні. І от якщо ви побачите, то от на, на цих табличках дуже яскраво ми можемо побачити, що все, що відбувається на міжнародних ринках, воно фактично відражає, відображається і на нашому міжбанківському валютному ринку стосовно євро. Крім того, якщо говорити все ж таки надалі, то взагалом я вважаю, що все ж таки за умови поступового зняття валютних обмежень, підкреслюю, поступового зняття цих валютних обмежень, до реального відпускання курсу, тобто в кінцевому варіанті повністю відпускання курсу у вільне плавання, ми можемо перейти на раніше, наприклад, весни все ж таки двадцять четвертого року. Ну а за найоптимістичним сценарієм, який може бути, це наприкінці цього року. Загалом я вважаю, що за умови поступового зняття валютних обмежень до реального відпускання курсу в повному обсязі, тобто до вільного курсоутворення, наприклад, як це було до війни, то ми можемо прийти все ж таки не раніше весни двадцять четвертого року. А за найоптимістичним сценарієм це можна було б зробити все ж таки наприкінці цього року, але все ж таки, якщо дивитися на ці, цілу низку факторів, реально, реально можна сказати, що повністю відпустити курс без всяких обмежень вони зможуть тільки не після закінчення війни. Тобто в кінцевому варіанті, тоді, коли фактор війни і фактор цих ризиків, вони, вони підуть з ринку, то тоді можна буде говорити вже, що цей момент курсоутворення, він буде найбільш актуальним і найменш, я б сказав так, ризикованим для економіки країни. Крім того, потрібно ще розуміти, що про, проти відпускання курсу, що зараз ще працює, якщо дивитися по логіці чиновників Національного банку. Це наднизькі надходження валюти від експортерів, в тому числі і за рахунок закриття зернового коридору. Розуміємо. Друге, це негативне сальдо зовнішньої торговлі. Я ще раз вам хочу нагадати, що фактично за січень-червень двадцять третього року воно вже зросло до одинадцяти мільярдів доларів. Тобто, по факту, зараз в платіжному балансі воно зараз перекривається тільки за рахунок міжнародної помочі. І десь два-два з половиною мільярди на місяць витрачається на підтримку курсу Національним банком з резервів. Отримується, я вже нагадаю вам, три-чотири мільярда доларів, і таким чином різниця позитивна для нас, вона залишається в золотовалютних резервах. Третє, що ще працює проти такого рішення відпускання курсу, це відпускання курсу призведе спочатку до його зростання, ну, в какой, в якоїсь мірі та до ажіотажного зростання, що миттєво буде закладено в ціни і що вдарить в кінцевому варіанті по показникам інфляції. А ви розумієте, що якщо Національний банк буде переходити до інфляційного таргетування, до повернення до цієї політики, то для нього е, зростання цін – це теж принциповий момент при прийнятті таких рішень. В плюс для рішення для чиновників Національного банку, тобто по, по відпусканню курсу, це буде переоцінка зе ве ер. Тому що навіть з врахуванням переоцінок не тільки активів, але й зобов'язань Національного банку, це додасть додатковий плюс прибуток Національного банку по балансу, який може потім потенційно перейти до бюджету, якщо вони будуть його перераховувати як прибуток у бюджет. Ну і друге, що може теж впливати на прийняття такого рішення по відпусканню курсу, це те, що Національний банк тоді почне менше витрачати резервів, бо дасть ринку самому знаходити компроміс по курсу між покупцями та продавцями. І, але, але тут потрібно розуміти для себе, що враховуючи війни, війну, гривні тоді буде постійно під тиском. Тобто ми і зараз це бачимо, що з одного боку фактично вся різниця перекривається дефіциту валюти на міжбанку, вона перекривається Національним банком. Да, якщо відпускають курси, Національний банк не втручається постійно в цей ринок, воно призводить до додаткового тиску на гривню на ринку, який виникає суто по об'єктивних причинах. У нас експортери зараз отримують, отримують валюти значно менше, ніж, наприклад, її витрачають імпортери. Тому я би зараз, це моя така думка, я би зараз курс не відпускав, а йшов би по шляху саме поступового зняття валютних обмежень і е, таким чином цей крантик поступово е, все ж таки регулював таким е, чином курс і е, поступово приводив цей ринок до вже е, вільного курсоутворення.
Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з тридцять першого серпня по шосте вересня на міжбанку. Ну, перше, я вже казав, я тут не бачу якихось там сенсацій, і ен бе у продовжить тримати коридор по безготівковому долару в межах від тридцяти шести п'ятдесяти шести вісімдесяти шести до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень за долар. Періодично питання про відпускання курсу будуть все рівно підніматися на цьому тижні, тим більше, що скоро у нас засідання правління Національного банку по обліковій політиці, ми це вже проговорювали, і таким чином це буде дещо впливати на ринок, але якогось там сенсації я зараз від цього, ну, не очікую. Крім того, потрібно ще розуміти, що для того, щоб підтримувати зараз цей курс от у цих межах, тому що ми говорили коридору, Національному банку прийдеться, за моїми розрахунками, з тридцять першого серпня по шосте вересня все ж таки активно знову продавати валюту на міжбанку, і він буде робити це по курсу тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні і витратить на це від трьохсот дев'яноста до п'ятисот сімдесяти мільйонів доларів з резервів. Враховуючи, що резерви зараз великі, це не критична сума для Національного банку. Що стосується курсу євро на міжбанку, то він буде повністю залежати від поведінки євровалюти відносно долара на зовнішніх майданчиках. Я вже казав чому. І от зараз якраз на момент запису нашого ролику тридцятого серпня, зараз перед вами графік якраз пари євро-долар в режимі реального часу. І ви бачите, що все ж таки є такий, така тенденція, і, як говориться, тренд, як говорять ділери, тренд по курсу по зниженню євро відносно долара. Я вважаю, що зараз, поки на цьому етапі воно так і буде, але потім, чим ближче вже буде засідання в Є Ц Б і Федрезерву, тобто десь в середині вже вересня, буде стрибки це зростати по парі євро-долар і відносно цього, і відно-, по євро відносно гривні. Якщо дивитися на прогноз, то в період з тридцять першого серпня по шосте вересня я чекаю все ж таки коридор по парі євро-долар в межах від одної цілої нуль сімдесят восьми до одної цілої нуль дев'яносто сім долара за євро. І тоді курс на нашому міжбанку при перерахунку, я вже казав, як це відбувається, буде в межах від тридцяти дев'яти сорока двох до сорока цілих п'ятдесяти двох гривень за євро. На готівковому ринку спред в цей період з тридцять першого серпня по шосте вересня при купівлі продажу у більшості обмінників фінкомпаній та банків буде в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до шістдесяти копійок по долару і від двадцяти тридцяти копійок до однієї гривні по євро. Я підкреслюю, що це саме більшість обмінників. Будуть обмінники, які будуть виставляти і цю, цей спред на рівні одної гривні для того, щоб мінімізувати свої ризики. Це теж буде.
Курс готівкового долара в період з тридцять першого серпня по шосте вересня буде у більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми сорока гривень за долар. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде, підкреслюю, і купівлі, і продажу від тридцяти семи сорока до тридцяти восьми тридцяти гривень за долар. По євро. Готівковий курс євро в період з тридцять першого серпня по шосте вересня буде в межах. У банках коридор буде традиційно більш широким по купівлі та продажу і буде в межах від сорока цілих двадцяти п'яти до сорока однієї гривни дев'яноста копійок за євро. А в обмінниках фінкомпаній цей курс купівлі-продажу євро буде в межах коридору більш вузькому, тобто від сорока цілих двадцяти гривень до сорока одної цілої гривни вісімдесяти копійок за євро. На цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Мінфін та задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, я завжди на них відповідаю. З вами був канал Мінфін та я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.